Безпека.
Безпека.
Знову відчути її мріють мільйони українців. Та поки ворог на нашій землі, маємо щохвилини не втрачати пильність. Але загроза чатує не лише з боку Росії. Наші необдумані дії та незнання правил безпеки також можуть призвести до біди. Радіо Київ та Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Києві пропонує разом створювати безпечний простір. Слухай щочетверга о десятій тридцять п'ять поради, які допоможуть зберегти життя. У програмі «Рятівний подкаст».
Так, друзі, доброго ранку. Це Київ Morning Show на Київ дев'яносто вісім еф ем. І дійсно рятівний подкаст у нас прямо зараз розпочнеться. Ми таким чином з представниками Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві створюємо ваш безпечний простір, аби ви були впевнені в тому, що не чатує вас небезпека десь за рогом. І сьогодні у нас в гостях Гліб Парфьонов, інспектор відділу по нагляду за особливо важливими об'єктами Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. Гліб, вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ну дивіться, у нас за пару днів Великдень. Свято важливе для всіх українців, об'єднувальне таке е- свято святе, можна сказати. І дійсно, частина людей залишиться в столиці, частина людей вирушить там чи то до батьків, чи на свої а, малі батьківщини, як я це називаю. І так само там люди будуть ходити в церкви, будуть виконувати певні традиційні е, обряди. Як е, готова взагалі служба Де Ес Ен Ес в Києві, от, е, ну, скажімо, до цих викликів протягом святкових днів? Тобто я розумію, що у вас, як в рятувальників, свята не буде.
Ну, саме так, це для нас насамперед робочі дні. Ми провели комплекс профілактичних заходів протипожежного характеру е- з нагоди відзначення Великодня та підготувалися до будь-яких ризиків. Ми визначили та закріпили відповідальних осіб з числа начальницького складу Де Ес Ен Ес міста Києва та підпорядкованих структурних підрозділів за культовими спорудами та об'єктами, які будуть задіяні під час проведення заходів з відзначення Великодня, для надання, для надання практичної, методичної допомоги та консультації їх керівникам. Організували проведення інструктажів щодо дотримання правил вимог пожежної безпеки, дій у випадку сигналу повітряна тривога з персоналом культових споруд та об'єктів, які будуть задіяні у проведенні заходів. Розробили та розповсюдили пам'ятки про заходи щодо забезпечення пожежної безпеки, цивільного захисту та техногенної безпеки, дій у випадку надзвичайних ситуацій у культових спорудах та об'єктах. Організували проведення інструктажів з особовим складом територіальних органів Де Ес Ен Ес, організували взаємодію з членами місцевої та добровільної пожежної охорони, залучили їх до профілактично-роз'яснювальної роботи в культових спорудах. Проінформували органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, керівників релігійних конфесій про стан пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, культових споруд для вжиття відповідних заходів. Забезпечили висвітлення профілактичних заходів в засобах масової інформації та організували взаємодію з територіальними органами національної поліції, органами місцевого самоврядування та військовими адміністраціями.
От якраз один з цих видів, бачите, зараз і відбувається, власне, ми в засобах масової інформації намагаємося висвітлювати а, те, що а, наближається Велико, Великдень, і всі мають бути обережними, всі мають дотримуватися певних правил. Добре, от якщо говорити про звичайних українців, які так само підуть в церкви, підуть святити паски, потім підуть кудись розговлятися, ще щось робити. Ваші рекомендації, що от, ну, так от просто звичайно, якщо звернутися до людей, там, е, ну, максимально бути обережними, це все ясно, але є конкретні, можливо, якісь поради.
Е, ну, задля недопущення виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій слід дотримуватися вимог пожежної та техногенної безпеки під час проведення богослужінь та релігійних заходів. А саме, е, підсвічники та інші пристрої, у яких використовується відкритий вогонь, повинні бути встановлені на негорючій поверхні, яка виступає за їх габарити не менше, ніж на полметри. Переносні пристрої, у яких використовується відкритий вогонь, не повинні встановлюватися на шляхах евакуації. Підсвічники та інші пристрої, у яких використовується відкритий вогонь, необхідно розташовувати від горючих конструкцій та від горючих оздоблювальних матеріалів на відстані не менше, ніж один метр, так, щоб унеможливити потрапляння відкритого вогню на будівельні конструкції або інші оздоблювальні матеріали та крапання горючої рідини на підлогу. Утворювати скупчення людей під час проведення богослужінь біля евакуаційних виходів з культової споруди, загромаджувати шляхи евакуації та евакуаційні виходи, експлуатувати кабелі та проводи з пошкодженою або такою, що в процесі експлуатації втратила захисні властивості ізоляцію, користуватися пошкодженими розетками, відгалужувальними та з'єднувальними коробками, підвищувати світильники безпосередньо на струмопровідні проводи.
Так, ага, це з приводу поведінки в самих церквах. А якщо говорити вже далі, потім після, після, ну, скажімо так, вже літургії богослужінь, от ми з вами, бачите, перед початком говорили, що е, люди ж, напевно, ну, не знаю, як в Києві, але на певних територіях, скоріш за все, можливо, підуть в якісь е, лісопаркові зони, можливо, там смажити шашлики, ще щось робити. Там, от, е, що б ви порадили? Ну, мається на увазі, ясно, що ходити якимись такими знайомими шляхами, не залізати в якісь дєбрі. Тому Ваші поради, от, аби не наштовхнутися на вибухонебезпечні предмети.
Ми пропонуємо дотримуватися вимог військової адміністрації щодо заборони на відвідування лісопаркових зон, але в будь-якому разі, якщо таке трапляється, то бути максимально обережним та обачним. Якщо ви виявили предмет, який схожий на розтяжку, або якийсь вибухонебезпечний пристрій, ви повинні зупинитися, обережно розвернутися та йти тим самим шляхом, яким ви прийшли до цього місця. Також необхідно повідомити службу сто один, Державну службу з надзвичайних ситуацій щодо виявленого предмету та за можливістю обозначити місце його розташування.
Це, це, якщо, це якщо виявила, а якщо не виявила, <laughs> вже спіткнулися і на розтяжку, то тоді зовсім інша історія. Мені здається, що треба зараз наших всіх слухачів попереджувати стосовно того, що, власне, ну от є, от, наприклад, Пуща Водиця, да? От в Пущі Водиці там теж трішечки прилітало, і я як велосипедист, наприклад, я любив раніше лісами Пущі, там, власне, мандрувати, да?
Угу.
Але зараз я двадцять п'ять разів подумаю. От мені б хотілося б, а щоб ви звернулися, наприклад, так само зараз до всієї аудиторії, яка нас чує, яка так само любить мандри, яка так само любить ці всі шашлики там і так далі. Ну, умовно кажучи, щоб вони, можливо, якось чи то подумали, чи то взагалі не виїжджали за межі міста. Можна ж тут десь навіть не на околиці, а в себе у дворі зробити шашлик, якщо вже так дуже хочеться. Ну, мені так здається.
Питання в тому, що до кінця обслідувати території, на яких велись бойові дії, практично неможливо.
Угу.
Саме через те, що велика кількість вибухонебезпечних предметів, велика кількість нерозірваних уламків, тих предметів, які можуть становити небезпеку для вашого життя та здоров'я ваших оточуючих.
А чого? А чого неможливо? Угу. Так, ну,
Ну, о, так, і от за можливості не виїжджати, але ж, ну, багато хто може сказати, друзі, ну, та ясно не виїжджати, ми там вже, наприклад, умовно, там весь Київ сколесили, але, ну, та хіба не можу я виїхати вздовж траси, а, там...
вздовж траси, я думаю, що можна.
Ну, але ж, дивлячись, якої траси.
Да.
Якщо траса на Бучу, то там може бути трішечки і, і страшно. А, от, ну, я не про напрями, я маю це на увазі, от якщо нам, ну, дійсно там люди от на велосипедах виїжджають там вздовж траси, це нормально, тобто не треба там звертати кудись в лісосмуги.
Рекомендується дотримуватися тих напрямків руху, які вже є розвіданими. Але, як ви знаєте, що і на тих дорогах автомобільних, які вже активно використовуються з березня минулого року, то досі знаходять вибухонебезпечні предмети. Тому тут треба бути вкрай обачним та обережним.
Це в, в, ну, в околицях міста знаходиться?
Навіть в околицях Києва, саме так.
Серйозно, да? А от скажіть мені, от там багато було інформації про ці міни, оці так звані, як їх російською мовою, ліпісток називали, да?
Ну, пелюстка, да.
Пелюстки, да, оці маленькі міни, да? Я бачив їх на фото, я жодного разу, слава Богу, не траплявся бачити вживу, але багато їх зараз знаходять. От саме от таких от дрібниць, які схожі зовні на якусь іграшку.
Справа в тому, що, по-перше, це міна малої дії, тобто при її спрацюванні вона вибухає та завдає поран та пошкоджень організму, які сумісні з життям, але призводять до інвалідності.
Угу. Не, питання, чи багато їх знаходять.
Це по-перше. Саме так, саме так. В зонах, де були бойові дії, в зонах, де тримали наші захисники оборону та там, де наступали загарбники, там ці міни досі знаходять.
Угу. А ще цікаво, знаєте, мене завжди хвилює питання, от я весь час чую, що, власне, це розмінування, воно триватиме там, розтягнеться на роки. В принципі, всієї території України. Я не тільки про Київ, Київську область, а ось. Але якщо воно триватиме, ну, на роки, да, тобто я так розумію, що зараз просто спеціалістів мало.
Спеціалістів вистачає, але за останньою інформацією держава планує залучати іноземних представників та техніку для гуманітарного розмінування в цьому напрямку.
Ага.
Ну, я знаю, що нам певні країни, особливо там скандинавські країни, дуже серйозну допомогу в цьому плані надають, і вони надавали це ще з чотирнадцятого року, там і Данія дуже активну участь в цьому брала. Добре, якщо говорити, ну, от у нас через тиждень поминальні дні, тобто люди потягнуться на цвинтарі, на кладовища. А ваші поради, щоб ви так само, ну, вберегли людей від небезпек, хоча, здавалося б, от теж так, кладовище, ніби ж таке відкрите місце, там якихось осередків займання ніби, ну, по мінімуму може бути, хіба з собою люди поприносять там якісь лампадки, свічечки, але і там чатують небезпеки. От що там може бути такого небезпечного і від чого людей треба вберегти? Давайте ще це проговоримо.
Можу сказати, що Де Ес Ен Ес також проводять профілактичну роботу по цьому напрямку, тому з метою виконання заходів щодо посилення техногенної та пожежної безпеки на території міста Києва та встановлення належного контролю в понад тридцяти місцях проведення поминальних заходів, це кладовище, це цвинтар і так далі. Де Ес Ен Ес проводить наглядово-профілактичну, інформаційно-роз'яснювальну та протимінну роботи. Наші спеціалісти-піротехніки провели, провели роботу з свого напрямку на кладовищах. Також наш інспекційний блок провів роботу з власниками та з особовим складом культових закладів, які знаходяться на території міста Києва, з метою недопущення порушень правил пожежної безпеки. А які вони можуть бути, це, наприклад, нагромадження якогось сміття або створення звалища з горючих матеріалів на території кладовища. Це може бути, як ви правильно сказали, лампадка чи свічка, яка, яку принесено було відвідувачем на це кладовище та Під час необережного поводження з вогнем вона опрокинулася та підпалила, наприклад, сухостой з трави, який там знаходиться. Тому робота проводиться та ми наголошуємо на необхідності дотримання правил пожежної безпеки.
Угу. Ну, от,
От відносно сухостою я ще хотів уточнюючи запитання поставити. От зараз, ну, багато, я думаю, що буде цих випадків просто, коли будуть палити цей сухостій. А, це ж, це ж постійна історія, спалюють там, сміття накопичили і...
ну, на дачі приїхали, так, город почистили і кудись.
Да. Ну, да, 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 да. Ну, добре, що зараз от, е, весна, дощі, і, ну, зрозуміло, що воно навряд чи загориться, а коли вже все підсохне і так далі, це ж може спалахнути будь-що, в принципі, від, від того, що ти просто вирішив там собі спалити трішки сміття, то чи є такі випадки?
Саме так, через те, що таке доволі часто траплялося, в законодавство було внесено зміни ще в минулому році, якщо я не помиляюся, щодо спалювання сухої трави, та це регламентовано Кодексом України про адміністративні правопорушення як заборонено. Тому е, спалювання сухої трави може призвести до е, поширення лісових пожеж, поширення е, пожеж в сухостої, полів та е, під, підземельних е, згорянь, коли горить сам осередок е, як корені та дерев.
Так. Який там штраф, не пам'ятаєте? За, за спалювання, ні? Ну окей, нічого страшного.
А, але таке ж може, ну, я от просто думаю, ну, а в місті? Ну, в місті якось нема ж особливо там якихось лісосмуг, які можуть так спалахнути. Чи такі випадки бували і в місті, коли от починає горіти і охоплює велику територію? Ну, десь в дачних масивах там окей, там ще можна зрозуміти десь якихось, ну, таких кооперативах, які наближені до сіл. А в місті такі бували випадки?
Ну, ми знайомі зі статистикою саме міста Києва, та, як ви правильно наголосили, що в нас доволі мало таких участків, але завдяки тому, що служба контролює цей напрямок та оперативно реагує на такі виклики, то такого не трапляється часто.
Ще я хотів поставити запитання, а чи є якісь патрулі, які от від, чи то від Державної служби з надзвичайних ситуацій, чи то, можливо, просто патрульна поліція, яка от там їздить і стежить за дотриманням всіх цих історій, щоб правильно все відбувалося, щоб не було цих всіх протиправних заходів.
Так, і...
Ну, на даний час внаслідок військового стану заборонено проведення планових чи позапланових перевірок суб'єктів господарювання.
Угу.
Проте ми турбуємося безпекою наших громадян та залучаємо наших співробітників та працівників до проведення інформаційно-роз'яснювальної та агітаційної роботи. Проводимо рейди на територіях, де можуть траплятися стихійні лиха та можуть бути такі факти, як ви казали, спалювання сухої трави, для попередження таких випадків.
Угу.
Ну, і ще момент.
Позитивно.
Це позитивно, так. А ще момент. Ну, ми ж розуміємо, що війна триває і вона не закінчиться от зараз під час святкування Великодня, тому, звичайно, можуть у нас бути е- атаки ворога. Тим більше, мені здається, що якраз таки ворог наш підступний і вибирає саме такі дати для нас важливі, для нас сакральні, але може влаштовувати чергові ракетні атаки, якщо лунає повітряна тривога. Ну, вона може лунати в будь-який день, може в будь-який час доби лунати. От, наприклад, ну, ми прекрасно розуміємо, що всі, що не, не треба влаштовувати цих скупчень народу, але там все одно підуть святити паски люди, підуть на літургії, і лунає повітряна тривога. Давайте нагадаємо, що треба робити. І, власне, якщо в церквах немає укриттів, що тоді, а я думаю, що не всіх храмах, не всі храми облаштовані укриттями, що тоді робити?
Під час проведення профілактичних заходів до Великодня Державна служба з надзвичайних ситуацій проінформувала працівників та співробітників культових закладів та споруд щодо неухильного дотримання вимог сигналу повітряна тривога. Були проінструктовані е, отці-настоятелі, які будуть вести ці заходи, та е, їм наголошено на необхідності супроводити людей до укриття найпростішого або захисної споруди. Також ми розробили пам'ятки та вивісили напрямки до найближчого укриття, яке може бути не більше, ніж п'ятсот метрів від культової споруди. Тому під час літургії, під час всеношної, які будуть проводитися в культовій споруді, необхідно неухильно дотримуватися сигналу повітряна тривога та організовано без паніки та скупчення пройти до найближчого укриття.
А от я про, про далі, от про храми хочу запитати.
Так.
Ну, я ж розумію, що ця робота проводилась, тобто ви ходили туди безпосередньо, дивилися, говорили з служителями. От ви ж, і ви ж перевіряли, напевно, наявність укриття. А є якась, ну, не статистика, а хоча б так приблизно сказати. Ну, тобто, там, умовно, п'ятдесят відсотків храмів з укриттями, п'ятдесят відсотків ні. От якось, якусь таку ви собі вивели цифру.
Можу сказати, що ні, але якщо вважати, що церкви та храми на території Києва – це насамперед споруди, які були ще, ну, доволі давно споруджені, які в нас мають свої якісь підвали, якісь свої сховища, то ми їх пристосовуємо як найпростіші укриття, а також проводимо профілактичні заходи щодо того, щоб найближчі укриття до храмів були оборудовані та могли вмістити ту кількість осіб, яку ми передбачаємо в проведенні цих заходів.
Угу.
Ну і наостанок от наші слухачі пишуть, що, виявляється, спалювання трави, листя, сміття та іншої рослинності заборонено законом, ну це зрозуміло, і карається штрафом у розмірі від трьох тисяч до там, шести з гаком тисяч гривень, а штраф для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень.
Отак.
От бачиш, ми тут якраз думали, скільки, яка вартість штрафу, от досить такий пристойний штраф для того, щоб не робити дурниці, як мені здається.
А це точно дурниці, тому, друзі, будьте обережні. Хочемо подякувати нашим гостям. Гліб Парфьонов у нас щойно був, інспектор відділу по нагляду за особливо важливими об'єктами Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. Це був рятівний подкаст на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. І це було Київ Morning Show. Сергій Неретін, Тарас Кобзар, Роман Герасимчук. Хочемо подякувати вам за увагу, побажати гарних свят.
І, і традиційно завершуємо гарною музичною паузою.
Зараз завершимо. Я тільки ще одне хотів додати. Все-таки я людина, яка... От пам'ятаєш, я тобі вчора казав, я встиг сходити на сповідь і хочу не те, щоб вважати себе там надто дотичним до релігії, але сьогодні чистий четвер, тому, друзі, хай ваші думки будуть чистими і помисли. Оце головне. А там чи встигнете ви прибрати вдома? Ну, то таке питання.
Погоджуюсь.
Безпека. Безпека. Знову відчути її мріють мільйони українців. Та поки ворог на нашій землі, маємо щохвилини не втрачати пильність. Але загроза чатує не лише з боку Росії. Наші необдумані дії та незнання правил безпеки також можуть призвести до біди. Радіо Київ та Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у місті Києві пропонує разом створювати безпечний простір. Слухай щочетверга о десятій тридцять п'ять поради, які допоможуть зберегти життя. У програмі «Рятівний подкаст».